Я розмовляв з туристами дуже багатьма, і вони кажуть, ну, якщо б ми їхали, от, скажімо, там, як заїжджаєш там в будь-яке велике місто, та, е, ти їдеш і ти бачиш тут, а тут є паркінг. Добре, я собі вже аналізую, що якщо я не знайду там паркінг, то я повернуся і тут запаркую. А в нас нема такого. <laughs> Тобто в нас в центрі виключно заборона, а на під'їзді нема знаків про
Ні, ну,
Ну, оце, що, це, що презентували щойно, цей, цей проект по туристичній інфраструктурі, він передбачає також для автомобільного туриста по під'їздах до центру міста.
дозволену парковку.
І буде визначено, що а, є центральна пішохідна частина далі, скажімо, і ви туди краще не їдьте, бо там взагалі ну, ви не проїдете.
це ознакування все.
Та, і треба там направо, наліво, і там зони парковок. Тобто це все якби доганяє, бачите, це <laughs> все одночасно. Скажімо, цей проект з ознакування, це, це дві тисячі десятий рік, він буде поступово з'являтися, ці речі, до осені. Потім щось інше треба буде також підтягувати. Так, так що процес.
І ще є один момент, він може ніде тут не, його не видно, але він там десь під ґрунтом дуже сильно впливає. Це ще, здається, в вісімдесят дев'ятому році, боячись тих заворушень, які у Львові починалися, пані Шевченко, голова Верховної Ради, перепідпорядкувала всі силові структури центральним органам влади. І зараз місто, фактично, крім цих безборонних і, скажімо так, не дуже то кваліфікованих і навчених муніципалів, в своїх руках немає, ну, ви задавали про санстанцію, про безпеку, місто не має механізмів. Тобто, наприклад, так, де ці знаки?
Державтоінспекція, міліція, знаки.
От дурний, перепрошую, евакуатор. Так, це всім в печінках сиділо, але це єдиний механізм змусити людей паркувати там, де треба. Або евакуатор, або блокування коліс. А це все нібито проти закону, кожен може відсудити, маючи доброго адвоката. І як містові змусити е, людей все-таки дотримуватись правил, які туристам потрібні. Знову, це, на це ми ще мусимо воювати, відвоювати і сподіваємося, що отримаємо.
Тобто я так зрозумів, що
Найбільше кидається.
перепрошую, що окреслені головні стратегічні напрямки, та? Це збільшення кількості туристів, збільшення кількості середніх витрат, використання. А хто бере на себе за завдання наповнювати, ну, ці от стратегічні цілі, тобто змістом, та? Тобто окреслювати механізми, яким чином досягнути, ну, збільшення там витрат, збільшення. Хто буде, власне, цим опіковуватися, цією частиною?
Е, Добре, я вам скажу організаційну структуру впровадження цієї стратегії.
Угу.
Е, Є зверху це Рада з питань конкурентоспроможності, куди входять ключові представники міста, влади, ну, міської влади, бізнесу, Віра Калініченко там присутня, освіти.
Так. Угу.
Е, Ця рада займається постановкою стратегічних цілей.
Так. Угу.
Е, Знизу під владою є виконком, куди переважно входять представники міста, як сказав пан Василь, які можуть, допустим, зі сторони міста якоюсь ухвалою, якимось рішенням міського голови сприяти е, будь-яким потрібним рішенням. А внизу є дві робочі групи по кластеру туризму і бізнес-послуг.
Мгм.
В кластер туризму входять ті ж самі представники міської влади, бізнесу, які реально займаються впровадженням цих цілей. Функція реалізації лежить на них. Вакансії в цих групах є. Хочете, долучайтеся, якщо ви не байдужим є до майбутнього міста Львова, і, зокрема, туризму.
М, Окей, тобто, чи правильно я розумію, що не буде окремо написаної стратегії розвитку туризму у Львові, так як вона була попередньо, та, яку ми сьогодні обговорювали?
Ні, ні. Вона, вона буде як в стратегії підвищення конкурентоспроможності економіки міста Львова.
Загальна стратегія, яка буде прийнята такі саме, яка буде прийнята е, міською радою?
Всередині, так. Яка буде подана на затвердження міській раді.
А, приблизні терміни?
Приблизні терміни чекайте дві тисячі десятий рік.
дві тисячі десятий. Супер, дякую.